Друзі, усім привіт! Загальновідомий факт, що в період межсезоння наш організм потребує більшого догляду та захисту імунної системи. Саме тому сьогодні ми презентуємо новинку від компанії Нуга Бест – теплову накидку ем ейч пі сто з наноалмазною турманієвою керамікою. Сьогодні ми познайомимося з новим оздоровчим гаджетом південно-корейської компанії Нуга Бест і, враховуючи його багатофункціональність, познайомимося з багатьма ефективними позиціями. Багатофункціональність накидки ем ейч пі сто з наноалмазною турманієвою керамікою дає можливість використовувати її на різні частини вашого тіла. Зовні накидку виконано з приємного на дотик високоякісного сучасного матеріалу. На внутрішній поверхні розміщені блискучі диски з турманієвої кераміки та наноалмазного турманію, які нагріваються після вмикання виробу. Турманій – це є ноу-хау південно-корейської компанії Nuga Medical. Турманієва кераміка виробляє довгохвильове інфрачервоне тепло та негативно заряджені іони, які позитивно впливають на здоров'я людини, покращують кровообіг і активізують обмінні процеси. Наноалмазна турманієва кераміка продукує більше, ніж турманій, обсяг інфрачервоного тепла і негативно заряджених іонів. Саме тому вона має ще вищу оздоровчу ефективність. Наноалмазний турманій розташовано у два ряди на широкій частині внутрішньої поверхні накидки та по всій довжині двох вузьких її частин. Таке розташування значно посилює оздоровчий вплив на організм людини. Регулярне використання ем ейч пі сто допоможе зміцнити імунітет, заспокоїти нервову систему, відновити органи дихання, оздоровити серцево-судинну систему, розслабити м'язи та відновити суглоби. Даний девайс доволі простий у використанні. Його потрібно просто під'єднати до мережі і виставити необхідну температуру за допомогою пульта керування. Застосовувати накидку можна на найрізноманітніших зонах, залежно від вашої потреби. Одягніть ем ейч пі сто на плечі. Це дозволить попередити застудні захворювання, позбутись запальних процесів у бронхах та легенях, зняти спазми м'язів, покращити сон та загальне самопочуття. Розмістивши широку частину накидки на грудній клітці, ви зможете покращити роботу органів дихання, зменшити прояви кашлю та насичити кров киснем. Накидка на животі. Такий спосіб використання дозволить покращити роботу печінки та органів шлунково-кишкового тракту, позбутись жирових відкладень в даній області та зміцнити імунітет.
Накидку також корисно використовувати для прогрівання спини. Ляжте на ем ейч пі сто, розмістивши широку частину виробу під грудним відділом хребта. Ефектом від прогрівання даної зони зменшить біль в спині, покращить рухливість хребта, роботу нирок та усуне спазми. Подібним чином можна використати девайс на області попереку. Це також покращить роботу видільної системи та допоможе вирішити урологічні проблеми. За допомогою накидки можна діяти інфрачервоним довгохвильовим теплом на колінні та кульшові суглоби, що збільшить їх рухливість, зменшить біль і покращить ходу. Корисним є використання накидки в позиції сидячи. В умовах сьогодення, коли часто дефіцит часу, можна поєднати з оздоровленням, з роботою чи буденними справами. Так ви будете не просто в комфортних умовах, а ще й зможете вирішити гінекологічні та урологічні проблеми. Такий метод застосування буде корисним у випадку запалення сідничного нерву. Прогріваючи руки, ви зможете покращити кровообіг та зменшити біль. Розмістивши стопи на турманівій накидці, зменшити їх пітливість, покращити кровообіг та попередити прояв шпор та тріщин. Прогрівання стоп допоможе в боротьбі з проблемою холодних ніг та при застудах. Ви можете прогрівати гомілки, стегна і будь-які частини тіла, куди потрібно покращити постачання крові. Активізуючи сили організму, оздоровчого ефекту можна досягти абсолютно безпечно та максимально природнім шляхом. Друзі, дякуємо всім за увагу та закликаємо всіх займатися своїм здоров'ям. Ну а звичайно, накидка ем ейч пі сто буде корисним вашим помічником. Будьте здорові та щасливі з Нуга Бест!